Літо для тридцятитрирічного Сергія Сидорчука видалось небагатим на ігрову практику. Він провів дев'яносто хвилин за збірну у матчі проти поляків, згодом ще шість словенців і лише двадцять у грі другого туру бельгійської ліги Жупіле у складі Вестерло. Розпочав шістнадцятий сезон у професійній кар'єрі. Нещодавно у мене питали, що допомагає мені бути у грі так довго – мотивація чи дисципліна. Дати чітку відповідь неможливо, бо кар'єра, як і життя, вимагає і те, і інше. У житті та у спорті використовую принцип consistency, що означає послідовність. Мотивація як вогник, який запалює вас та викликає бажання. А дисципліна є тим, що допомагає триматися обраного шляху, коли натхнення зникає. Тому лише постійна робота над собою, тримаючи баланс. У грі другого туру проти Мехелена Сидорчук вийшов на заміну на сімдесят першій хвилині, асистував Хосімару Алькосару та заробив жовту картку.
Koel, ijzig kalm.